Середньопізній сорт Сабріна. Доволі стійкий проти хвороб, гарний товарний вигляд має, доволі урожайний і смачний. Зараз зробимо підкоп, лишилося ще два рядочка, на них і зробимо підкоп. Тут таке бадилля веселіше. Вона доволі глибоко залягає, сам кущ.
Залягає.
Коробка сірників. Ну, в цьому кущі доволі чимало клубнів. Все. Да?
Да.
Ось. Ваги не брали, щоб зважити, але
Ну там кіло 300, кіло 200.
ну десь, да, десь до 1,5 кілограма з куща вийшло.
По-любому. Да.
Доволі такі гарні клубні, багато дуже крупних. Ну, зроби під
Пара тут рядом.
сусіднього куща.
Дуже глибоко залягають картоплі.
Ну, глибока посадка і на піску, в принципі.
Так, що ми маємо?
Це ще є сорт Connect. Дуже він глибоко залягає.
Картина практично та сама.
Ні, ну трошечки менше, що якщо порівняти, менше.
Чуть-чуть менше.
Але тут більш рівномірніші клубні, менше дрібніших.
Клубні. 3, 6, 7, 8, 9, 10. Тут раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Ну, десь 7 клубнів товарного розміру.
Там 13, тут 10.
Там 13, тут 10.
10.
Картопля доволі великих розмірів. Ну, в залежності від куща, де більше, де менше, але дуже крупні клубні. По сірниковій коробці ось видно. Кущі, їх і небагато, до 7 картоплин, але дуже крупні. Це один із сортів, який доволі стійкий. Ну, дивіться, також цікаво. Всі такі потужні клубні. Стійкий і проти фітофтори, і в тому числі альтернаріозу. Ось дивіться. Всі картоплини дуже крупні.
Ось теж дивіться. В принципі, бадилля не скошувалося, то видно ось такі, бачите, комочки. Це копає копалка, вона викидає бадилля такими комочками. Ну, грабельками його наче треба підбирати. Дуже, дуже крупні клубні, дуже товарні. Попередній був сорт Гурман. Я також на нього зняв відео. То у цьому сорті цікаве те, що клубні більш рівномірного розміру, одного розміру. Практично один в один. Доволі хороший сорт. Мені подобається.